Мені дуже подобається ця зимова казка. Мені дуже подобається кататися на санчатах. Я вже встиг зліпити сніговика і буду кидатися сніжками.
У нас рідко така погода, сніг, і сьогодні ми вирішили покататися на санчатах.
Дуже подобається.
А розкажи нам, будь ласка, що ти прийшла робити до парку?
І гратися зі своєю подружкою в санчата, і гратися в сніжки.
Такої кількості снігу закарпатці вже не пам'ятають давно. Буквально за кілька днів область поринула у справжню зиму. Сніг вкрив вулиці, двори, парки. А мешканці вже діляться своїми враженнями. Хтось радіє першому серйозному снігу, а хтось з обережністю оцінює слизькі дороги та тротуари. Найменші жителі Мукачева насолоджуються снігом. Санчата, сніговики та перші зимові забави створюють справжню зимову атмосферу. У свою чергу медики нагадують, тривале перебування на морозі може призвести до переохолодження або обмороження. Про основні правила розповідає парамедик Мукачівської станції швидкої медичної допомоги Яна Шипович.
І з настанням холодів все частіше трапляються випадки переохолодження, обмороження. Переохолодження – це такий стан організму, коли температура тіла знижується нижче 35 градусів. У такому випадку організм втрачає здатність нормально функціонувати, працювати, і це може становити загрозу для життя. Переохолодження легше попередити, чим лікувати. Тепло одягатися, захищати відкриті ділянки тіла, одягати рукавички, шапочки, всі відкриті ділянки тіла, щоб були закриті. У групі ризику це діти, це літні люди з хронічними захворюваннями, це можуть бути навіть рибалки, туристи обов'язково. Переохолодження – це невідкладний стан і своєчасна допомога рятує життя. Бережіть себе і своїх близьких.
Зима змінила й роботу водіїв. Деякі з них у захваті від снігу, інші відчувають додаткові труднощі. Доводиться очищати автомобілі та уважніше слідкувати за дорогою.
Погода взагалі супер. Якщо чесно, ми не очікували, що таке буде, тому що ми вже тут майже 2 роки. І прошлої зимою такого не було. Дороги так розчищають, працює техніка, дуже багато людей допомагають, щоб було комфортно місцевим жителям. Така зимова казка дійсно вартує, щоб зранку встати і почистити цю машину.
Нарешті ми дочекались такої зими, як зараз у нас ми бачимо, снігу багато. В принципі, я думаю, хлопці, які займаються обслуговуванням доріг, вони стараються, але інколи не встигають. Тому часто, наприклад, вночі є мінусова температура, бруківка дуже слизька, тому потрібно її посипати.
Тому небезпечно навіть для пішоходів, які переходять, не дивляться. Тому треба бути дуже уважним. Дуже уважним, по-перше, берегти себе і інших.
Комунальні служби Мукачева працюють у посиленому режимі. Дороги, тротуари та зупинки громадського транспорту розчищають, щоб пересування містом залишалося безпечним. Проте, за прогнозами синоптиків, сильні морози на Закарпатті будуть до наступного тижня. Тож мешканців закликають бути максимально обережними та одягатися тепло. Адже це головні правила у цей період.